Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про живий волос. Живий волос, домашній женьшень, золотий вус, венерин вус, кукурудзка – це всі народні назви однієї тієї самої чудодійної рослини, яка вже більше 100 років росте в домашніх умовах. Латинська назва рослини – каллізія запашна. Калізія – це означає красива. Подивіться, хіба ж вона не красива? Струнка, як та дівчина. Яка красива, яка чудодійна рослина. Це рослина, яка має два типи побігів. Перший тип побігів – це прямостоячі пагони. От подивіться, бачите, прямостоячі пагони. Вони в звичайних умовах на підвіконнику виростають метр і більше. Якщо цю рослинку посадити на грядку, вона може вирости навіть 2,5 метри. І похоже, звичайно, листям на кукурудзку. Листочки самі можуть мати до 30 см довжини. Ширина може бути до 6 см ширини. Якщо рослина вже доросла, ось як у мене, то вона випускає горизонтальні пагони. Бачите, ці горизонтальні пагони. І тут же листкова маса маленька, вона як мітелочки. Ось, бачите, такі мітелочки, вони вже не ростуть такі великі. І якщо ці колінця, ось які ви бачите, іменно цілющою рахується рослина, коли цих колінців вже більше як 9. Ну, ви бачите, що в нас багато колінців, вже більше як 9. І наша ця рослина, і вже, в принципі, всі рослини, які в нас тут на столі, це всі дорослі рослини, які вже всі мають цілющі властивості. Бо цілющі вони можуть вважатися тоді, коли ось стебло, ви бачите, воно фіолетового кольору, і ці горизонтальні пагінчики іменно мають більше як 9 колінців, і теж вони фіолетового кольору. Золотий вус має великі оздоровчі властивості. Він допомагає боротись з багатьма хворобами. Золотий вус – це відмінний засіб для укріплення імунітету. Але як нам можна виростити цю рослину, щоб вона мала цілющі властивості? З цими секретами вирощування золотого вуса я хочу з вами сьогодні поділитись. По-перше, яке має бути освітлення для того, щоб рослина почувала себе добре. Освітлення має бути яскраве.
Має бути 12 часов ось ця рослина у вас освітлюватись. Але прямі сонячні промені мають попадати до 12 години дня. Від прямих променів сонця після 12 години листя воно знебарвлюється, рослина перестає утворювати вуси, отже втрачає лікувальні властивості. Яка має бути температура повітря? Температура повітря у літньо-весняний період має бути 25-27 градусів, а взимку і осінню 12-15 градусів. Любить свіже повітря, любить золотий вус рости в великій просторій кімнаті. У кухні не варто садити золотий вус, адже там багато випарювання, якщо ви готуєте там їжу. Полив. Полив має бути регулярний, але помірний. Поливати потрібно кімнатною відстояною водою, але краще не долити, чим перелити. Яке ж вологість повітря? Якщо літній період, то, звичайно, сухість перевищує, то нам потрібно оприскування, постійне оприскування рослин. Ми постійно ось користуємося і робимо оприскування звичайною відстояною водою. Якщо йде дощик, збираємо дощову воду і робимо отакі оприскування. Воно дуже рада, дуже рада золотий вус, коли ми протираємо мокрою гумкою листочки. Це також дуже хороший дієвий засіб. Підживлення. Підживлення не обов'язкове, але якщо ви кімнатні рослини підживлюєте, також золотий вус буде не проти, якщо ви його підживите. Пересадка. Пересадка в основному йде на початку вегетативного періоду, це весною, в квітні, в травні. Але якщо потрібно вам пересадити, ось як в мене зараз дорослий золотий вус, і ми можемо, звичайно, ми в слідуючому відео будемо пересаджувати, покажу вам, як пересаджується, в яких випадках пересаджується. От наперед можу забігти і сказати, рослина цілюща, коли в неї, я вам говорила, 9 колінців. Але пересаджувати можна брати оцю мітелочку, коли в неї є 12 пагінців. І ми маємо взяти ось два колінця відщитати, коли є 12 колінців, і ми можемо покласти їй водичку, цю рослину. Ось як я, бачите, ви бачите вже, яка сильна коренева система. Я з попередніх пересаджувань залишила. І ось вже ми будемо цей золотий вус пересаджувати в слідуючому відео.
І розкажу вам детально, як оце все робиться. Розмноження. Розмножується золотий вус різними способами. Золотий вус може цвісти, якщо йому подобається, якщо він почуває себе добре, він цвіте білими такими дуже гарними суцвіттями. То розмножуватись може він за допомогою насіння. Також може розмножуватись за допомогою оцих бічних горизонтальних пагонів, за допомогою цих мітелочків. Також він може розмножуватись за допомогою оцих пагонів. Це так, як у мене в даному випадку ми в слідуючому відео будемо пересаджувати, розкажу вам і коли, і як це робиться. І також він може розмножуватись, коли у вас росте золотий вус на грядці, на відкритому ґрунті. Я вам в слідуючому відео розкажу, як за ним доглядати і як можна зібрати багато урожаїв цього золотого вуса, цього чудодійного її рослини. Ось для прикладу, в мене не в відкритому ґрунті, а на підвіконнику росте золотий вус. Ви бачите, ось пагінець горизонтальний ріст. І коли ось тут була мітелочка, ми її обрізали, і вона вже пустила два відростка. І це збільшується урожай цих пагінців вже, звичайно, у два рази. І коли ми оцю на слідуючому відео мітелочку, бачите, як вона вже пустила бічні пагони, відріжемо, поставимо в воду, щоб вона корінчики свої пускала, то в нас вже будуть ці всі бічні пагони іменно з двома цими відростками. Потім, що ми далі, на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо, чи не хворіє наша рослина. Якщо в неї забарвлення, ви бачите, отаке темно-зелене, і якщо в неї на пагони самі мають фіолетовий колір, значить з рослиною все добре. П'ятнів ніяких, ось бачите, на рослині, на листочках немає, значить полив в неї нормальний, шкідників у неї немає, і рослина наша вважається цілющою. А якщо на рослині появилися сухі листочки, якщо на рослині появилися плями, значить їй не вистачає поливу. Якщо ваша рослина погано розвивається, росте, значить обов'язково її треба підкормити. Ну, можливо, можуть бути і в золотого вуса і шкідники. Які шкідники бувають? Бувають павутинні кліщі, бувають трипси. Це дуже рідко буває, але якщо є таке, бо в кімнатних рослинах можуть бути такі шкідники, то треба боротися з ними за допомогою препарата Актелік. Ну, самі цінні властивості цієї рослини те, що вона має найцінніші цілющі властивості. І її використовують для лікування дуже багатьох хвороб, захворювань. Які ж корисні речовини має золотий вус? По-перше, сок цієї рослини багатий на біологічні активні речовини, які використовуються у фармакології для виготовлення антисептиків, різних ліків, у боротьбі з онкозахворюваннями, алергією. Це один з найефективніших засобів у боротьбі з інфекційними хворобами. До складу калізії входять аскорбінова кислота, уся група вітамінів В, фітостерони, пектини, нікотинова кислота, кальцій, залізо, магній, калій, бром, мідь та інші біологічні активні речовини. Лікарські препарати калізії нормалізують обмін речовин, зміцнюють імунітет, виводять шлаки, токсини, знеболюють і загоюють рани. Золотий вус має протипухлинну, протизапальну, ранозагоювальну, антиоксидантну та протинабрякову дію. Він уповільнює процеси старіння в організмі. Лікарськими препаратами золотого вуса є сік рослини, відвари, мазь, бальзам і спиртова або горілчана настоянки. Але у золотого вуса є не тільки все позитивне, але є й протидія. Кому не бажано і не потрібно використовувати ліки із золотого вуса? Це вагітним, годувальницям, дітям та підросткам до 18 років і людям, яких є непереносимість препарата. Бо які проблеми можуть виникнути? Це тошнота, рвота, головний біль, збільшення щитовидної залози, набряклість горла, ураження голосових зв'язок. Якщо ж виникли такі проблеми, потрібно прикоротити лікування. Але перед тим, як ви вирішили примінити в лікуванні золотий вус, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Якщо вам сподобалось це відео, Будь ласка, ставте лайки, пальчик вверх. Якщо ви надалі хочете в слідуючому відео побачити, як ми пересаджуємо золотий вус, які методи, секрети пересадки. І якщо ви хочете побачити наступні відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступних відео. Я хочу показати вам оцю книжку. Вона це сама повна енциклопедія «Золотий вус від А до Я». Ми цією книжечкою користуємося вдома, якщо є якісь проблеми. Тут зібрані усі рецепти від різних захворювань, як підняти імунітет. Все описано про цю рослину. Вам рекомендую, будь ласка, купляйте в книжних магазинах, читайте. Дякую, що були на каналі. До нових зустрічей!